Як можна підрахувати, все ж таки, нарешті підрахувати кількість мікроелементів, особливо вітамінів в нашому харчуванні? Тому що ми з вами багато говорили про те, що дефіцит вітамінів наступає тоді, коли ми їх отримуємо в недостатній кількості. Говорили про те, що кулінарна обробка може впливати позитивно, негативно на кількість вітамінів і таке інше, але як конкретно зрозуміти, чого нам може не вистачити? Для цього нам треба звернутися до кількох інструментів. Перший з інструментів, ми його вже на цьому курсі з вами обговорювали, це бази даних різних продуктів харчування, тому що це вже не тривіальна задачка зрозуміти, в якому продукті харчування скільки міститься якого вітаміну, у якій формі, як вони будуть залежати від різного сорту продукту, від різного ступеня стиглості цього продукту, від різної кулінарної обробки цього продукту. Бачите, наче три показники, але на цьому курсі ми говорили, що кожен з них, і показували, що кожен з них може суттєво в рази, можливо, навіть в десятки разів, в ту чи іншу сторону зсувати кількість різних вітамінів. І все це якось треба враховувати, щоб не зійти з розуму. Ми вже з вами говорили про базу Food Data Central, ту базу, де найавторитетнішу базу, де можна знайти дані стосовно вітамінів якраз цих різних форм. І говорили, що якщо до неї звернутися, ввести там якийсь продукт харчування, який нас цікавить, наприклад, яблуко, звичайно, що воно англійською мовою, то можна знайти навіть по запиту яблука дуже велику кількість інформації. Тобто тут можна побачити, наприклад, різні сорти яблука. Яблука там можна знайти печене, можна знайти висушене, можна знайти сире, як у даному випадку, можна знайти його з шкіркою, можна знайти його без шкірки. І, як ми вже багато з вами сказали, для багато несподіваного знайти в тому, що навіть ці речі впливають. Та зі шкіркою ми щось вживаємо, чи не зі шкіркою ми щось вживаємо. Головним таким мінусом цієї бази є те, що вона, кількість вітамінів, які там є, вони не підв'язані під ДВ, під денну потребу у тому чи іншому вітаміні для кожної людини. Тобто ми у цій базі побачимо, що ось, наприклад, тіаміну там міститься у 100 грамах яблука 0,009 міліграмів. Багато це чи мало? Ну, для цього треба пам'ятати кожну добову норму тіаміну, там, рибофлавіну, ніацину і всіх інших. Це можна зробити, вітамінів всього 13, але по практиці можу сказати, що це складнувато. Да? Так на око одразу прикинути, чи достатньо тут вітамінів чи ні.
Для того, щоб розв'язати цю задачу, є більш зручні для цього інструменти. Одні з них – це калькулятори. Різні онлайн-калькулятори або у вигляді різних застосунків, які дозволяють нам вже з конкретних продуктів харчування чи навіть з конкретних блюд, які ми використовуємо, порахувати, яка кількість вітамінів в них є і на скільки відсотків вони покривають добову потребу. Я особисто користуюся калькулятором, який називається Хронометр. Він є і в безплатній версії, є якась розширений його функціонал у його платних версіях. За цим посиланням ви можете його знайти, він англійською мовою. Є подібні калькулятори, є українською мовою, вони періодично з'являються, за ними треба слідкувати і вибрати оптимальніший для себе. Дуже важливо, наприклад, для мене, коли я вибираю такі калькулятори, є те, на що вони посилаються, тобто яку базу даних вони використовують, наскільки вона авторитетна і наскільки вона всеосяжна, наскільки багато там продуктів є. Ось хронометр, він посилається на ось цю базу, яка називається NCCDB. Це така дуже велика база продуктів. Коли він не знаходить дані в неї, він звертається до інших баз даних. І це теж окей, так теж можна робити. Там є велика кількість настройок, там можна кастомізувати цей калькулятор під власні запити. Тобто, якщо ви там вирішили, що у вас чомусь вам треба більше там вітаміну А, чи більше вітаміну Д, да, чи там менше вітаміну В12, тому що ви його вже вживаєте в саплементі, ви можете підлаштувати ці добові потреби безпосередньо під себе. Це зручно, хоча там треба покопатися. Що він дає? Він побудований таким чином, що ви можете туди завантажити продукти харчування або цілі меню страв. Він їх аналізує. Да, там не завжди він це робить ідеально, особливо коли там великий перелік іде, тому що там шпінат може бути такий, може бути такий, різниця буде по вітамінам там в 2 рази, він вибере якийсь один, а ви насправді брали інший. Там і там по багатьом продуктах така історія може розвиватися. Тому там дуже велика кількість все ж таки нюансів, і він теж не ідеальним, за ним треба слідкувати, щоб він це робив правильно, я це роблю. Що він видає нам на виході? Він дає нам баланс білків, жирів, вуглеводів. Це вже цікаво, це вже корисно. Тут можна вбити свою потребу по калорійності на день, і ось він вам видасть, що ось той перелік страв, який ви вказали, він закриває ось як в даному випадку 47,6% добової потреби в калорійності. Ну і далі. І найцікавіша для нас історія – це ось ця історія по вітамінам. Бачите, тут вони представлені всі. Тут є їх кількість саме в міліграмах, деяких в мікрограмах. Ось зверніть увагу там на бета-каротин, наприклад, да, чи там на лютеїн, так зеаксантин. Це не Галогенні форми каротинів, які є у рослинах. І є останній стовпчик, це відсоток від ДВ, тобто те, скільки добової потреби в цьому вітаміні ви таким чином можете закрити. І ви бачите, що той перелік закриває 77% тіаміну, 1,4% по біотину і таке всяке інше. Да, ось бачите, по там лютеїну, зеаксантину або лікопіну тут нема добових потреб, тому що він не є обов'язковим компонентом, на відміну від вітамінів нашого харчування. Тому там виникає питання. Але щодо інших, таким чином можна розрахувати. Звичайно, ці калькулятори не завжди враховують спосіб приготування. Звичайно, там вони враховують далеко не всі сорти, не враховуються питання, пов'язані з зберіганням продуктів, з їх нарізкою, їх окисненням на повітрі, їх перемеленням, не враховуються, ну, зрозуміло, генетичні особливості кожної людини. Що ще не враховується? Ну, багато із різних речей, в першу чергу пов'язані з кулінарною обробкою, тут якраз можуть не враховуватися. Але, знову ж таки, все залежить від вашого там бажання вникнути. Можна копатися глибше та знаходити в базах максимально приближені до вас продукти харчування, які там є. Можна вносити свої продукти харчування, свої страви туди вносити і підкориговувати вже вміст кожних вітамінів, виходячи з конкретної марки, конкретного сорту того чи іншого продукту. Ну, в цілому, ці онлайн-калькулятори – це є такий гарний, не найостанніший, але гарний базовий інструмент для того, щоб краще зрозуміти, яких вітамінів нам протягом дня може не вистачати. Ну і, звичайно, їх можна складати на один день, можна на один прийом їжі, але певна логіка є в тому, щоб складати їх на цілий тиждень, тому що зробити раціон таким чином, щоб кожного дня потрапляло мінімум 100% всіх вітамінів, це складна задачка. І краще все ж таки орієнтуватися на те, щоб хоча б за якийсь проміжок часу, за 3 чи за 7 днів, ви справді назбирали 100% від вітамінів, які за ці 7 днів потрібні. Десь буде більше вітаміну А, десь більше вітаміну С, але в середньому ви будете отримувати ту норму, на яку розраховуєте.